Добрий день всім! Христос Воскрес для всіх християн! З Великодніми святами вас всіх! Побажаю щастя, побажаю здоров'я, побажаю радості, мирного неба, щоб всі вороги відступились і щоб всі заздрісники не виконали своїх побажань щодо поганих стосунків до всіх християн. А також бажаю, щоб на кінець-то наступив мир для України, щоб ці великодні свята були початком примирення для українців, довгожданого миру і справедливого миру. Бо несправедливий мир не є по-божому. Якщо у вас захоплюють вашу землю, а потім кажуть: давай так, твоя земля – це моя земля, а ти собі живи далі на огризку землі, поки мені не захочеться знову. Це не по-божому, це не великоднє перемир'я, це передишка перед черговим нападом. Також хотів би, щоб всі християни сьогодні і в наступні дні, і в наступні роки примирилися між собою, зняли всі протиріччя, тому що насправді існує велика загроза для християнського світу. Але саме християнський світ приніс зразки західної демократії, і це треба вважати за корисні здобутки людства. Тому в цей великий день бажаю збереження традицій, збереження честі, гідності, збереження всіх цінностей, ну і також продовження існування християнства, можливо, модернізованого, можливо, осучасненого, але хай воно залишається, тому що в основі християнства лежить любов. Любов до людини, любов до іншого, любов до світу. Ну і в першу чергу любов до Бога. Бог, який вважається в християнстві творцем світу, як і в багатьох інших релігіях, є еталоном, виступає зразком і виступає захисником всіх людських кращих чеснот. Тому хай в це свято прийде і повернеться істина, істина, за яку варто боротись. Ще раз з великодніми святами. Христос Воскрес!